На Новопавлівському напрямку 110-та окрема механізована бригада тримає оборону під щоденними атаками. Щоб встигати доставляти боєприпаси, підвозити бійців і відвозити поранених, підрозділу конче потрібен пікап. Це транспорт, що щодня рятуватиме життя. Мета збору не дуже велика – 250 тисяч гривень. Ваш донат – це швидкість, мобільність, безпека для воїнів. Допомогти фронту і хлопцям можна просто зараз. Реквізити збору на ваших екранах, будь ласка, звертайте на них увагу. Олег Стецюк, позивний його «Сивий», водій мінометної батареї 110-го ОМБР, 110-ї бригади, зараз з нами на прямому зв'язку. Тобто я правильно розумію, пане Олеже, водій чекає на свій пікап, так?
Так. Доброго ранку.
Якою технікою взагалі керували? Чи ви завжди на пікапах? Ви безпосередньо і робите оце? Відвозите БК, забираєте поранених, відвозите підрозділи?
Дивіться, завжди пікапи були. У нас не було ні броньованої техніки, завжди були в основному пікапи. Це підвоз БК, підвоз продуктів харчування, підвоз людей, поранених, евакуація. Ну, в основному все
А вам важка техніка була і не потрібна безпосередньо для ваших задач? Тобто йдеться про мінометну батарею 110-ї бригади. Чи безпосередньо для вашого підрозділу потрібні саме зараз пікапи?
Так, вкрай необхідні, тому що за останній тиждень у нас втрата двох пікапів. Це один пікап від FPV-дрона був пошкоджений. Вже не знаю, чи відремонтують, просто там вже по мотору була проблема. А другий підірвався на міні. І теж він не підлягає, хлопці просто, слава Богу, що цілі вийшли. Пікап вже не піддається ремонту, ніяк він згорів.
Я буквально вчора брала інтерв'ю у розвідника спецпідрозділу «Артан», і він сказав, якщо в 23-му я наступив на протипіхотну міну, і дуже багато небезпеки було саме з землі, то тепер все це дрони. Ви розповідаєте про два пікапа, один з них пошкоджений, це пошкодження і з землі, і з неба. Чи все-таки загрозою більшою є дрони? Тобто дрон, я так розумію, прям поцілив в мотор, так?
Так, він попав в автівку. Є загроза і з землі, і з неба, тому що вони зараз використовують і дрони-ждуни, які залишаються на дорозі і очікують, поки підійде автомобіль чи техніка.
Ага.
І є багато мінування дистанційного, ПТМ-ки там різні розкидають, і якісь саморобні роблять на контакт, які спрацьовують. Тобто їх навіть толком, ну, не видно, там дорога польова дорога, їх просто не побачиш.
Не видно.
Тобто це кожен заїзд.
Я зрозуміла. В який спосіб? Тоді до якого, от ви водій пікапа, до якого розмінування ви зараз здаєтеся, чи є на нього час?
Часу як такого немає. Якщо є можливість, просимо наших пілотів, щоб вони розміновували їх дистанційно, там FPV або скидами, або ж просто зупиняємось перед себе, дивимося дорогу і, якщо є така змога, а ні, то просто їдемо і на фарт.
Ці пікапи, який один підірвався на міні, в другий прилетів мотор-дрон, ви ними керували чи ні? Що з тими людьми, які були в машинах?
FPV-дрон прилетів по моїй машині, ми цілі, слава Богу, а другий екіпаж їхав, який не їхав на міну, теж вони цілі, слава Богу, все вийшли, там обійшлися, можна сказати, психічно, так би травма.
Я зрозуміла, я зрозуміла. 35 тисяч гривень додали наші глядачі до вашого збору. Я нагадую, що ми збираємо зараз на пікап для мінометної батареї 110-ї бригади. І ви почули історію двох пікапів безпосередньо, які є в батареї. Будь ласка, донатьте, звертайте увагу на QR-код, на номер картки, а ми говоримо з Олегом Стецюком. Він водій якраз бригади. І саме зараз йому ми збираємо на пікап. Розкажіть, будь ласка, пане Олеже, про оцей момент, коли прилітає дрон в мотор. Ця дорога, наскільки вона небезпечна, якою ви пересувалися на Запорізькому напрямку? Тобто постійно на цій дорозі, на шляху до вашого слідування, прилітали дрони. Чи от був момент, в якому ви були впевнені, що нічого не станеться? Як це працює, скажіть?
Коли йде дощ, можна заїжджати спокійно, ти знаєш, що нічого не буде, погодні умови не дозволяють просто ні нашим дронам, ні їхнім долітати. А так в них контролюється небо 24/7, в яких би це не було відстані. Якщо говорити про 22-23 рік, коли там вони долітали, наприклад, тими самими FPV-дронами на там 4 кілометри, то тепер вони долітають і на 20 кілометрів, на 30 кілометрів залітають. Тобто це вже, а засобів РЕБ не вистачає зовсім.
Так.
Автівки нищаться кожного дня.
Так, от бачите, частіше все лунає цифра в нашому ефірі. Чи раніше йшлося про 4-5 кілометрів, а тепер дрони злітають 20-30 кілометрів вглиб.
Так, так.
І зараз ми ведемо збір на пікап. Я дякую всім, хто донатить. У нас уже є 50 тисяч, тобто п'ята частина суми.
Дякую.
Потрібно 250, щоб буквально з нашого ефіру, який відбувається онлайн, Олег Стецюк поїхав на пікапі. Ну, буду так жартувати і наближати в такий спосіб нашу ціль бажану. Про запорізький напрямок, будь ласка, Олеже, розкажіть, росіяни наступають. Ми дивимося зведення Генерального штабу, наступальних дій немало.
Так, і наступають вони, можна сказати, протягом кожного дня. Немає різниці. Це доба, білий день, ніч, світанок, сутінки і просто тьма лізе їх. Не знаю, їх кидають просто на м'ясні штурми. Наші хлопці мужньо відбивають атаки, скільки можуть, стримують позиції, але вони просто як саранча.
Просто як саранча, і ми говоримо про те, що буквально за останню добу, як повідомляє Генеральний штаб, українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат, але зафіксовано було 156 бойових зіткнень. Тобто це і скидання авіаційних керованих бомб, як це було зранку по Запоріжжю, але на лінії бойового зіткнення також вони скидають їх. Скажіть, будь ласка, по вашому напрямку, запорізькому, працює і авіація, і каби, там часті такі негативні гості.
Тут працює просто все.
Працює абсолютно все, і дрони камікадзе. Рухаємося далі. Я хочу подякувати за те, що майже 60 тисяч гривень ми додали вже до збору на пікап. І от оборона Великої Новосілки, Покровського і Гуляйполя. Це ваші ділянки, про які ми часто чуємо в Генеральному штабі.
Так.
Яка ситуація? Дайте нам характеристику щодо оперативної ситуації на полі бою поблизу цих населених пунктів.
Ну, ситуація складна. Ситуація складна з логістикою. Логістика. Нам бракує і людей, і припасів. Тобто, ну, дуже, дуже важко зараз на цих напрямках просто стримувати натиск ворога.
Я зрозумію. Так, і зараз ви сказали, я важку техніку не використовував, от конкретно ваші батареї. Вороги використовують важку техніку на зараз? Чи це традиційні малі групи, чи зменшилась їх кількість? Тобто от третя штурмова по Харківщині сказала, було 3-6 в оцих малих групах, які намагаються прорватися, шукають слабину в нашій обороні. Зараз це 2-4, тобто відбувається певна ротація. Що ви можете сказати?
Так, зменшення є. Зменшення є.
Зменшення і у вас є, так, на запорізькому напрямку?
Вони не наступають зараз на техніці, тому що, я так розумію, або дефіцит, або просто бояться наших пілотів FPV-дронів. Вони більшість посадками по 2-3, по 2-3 людини просто пересуваються, як би мовити, от малими групами.
Але вони бояться пересуватися у посадках, але всі керманичі і всі пілоти дронів кажуть, господи, хоча б уже наступила осінь, щоб листви не було. Вони ж ховаються в листві.
Так.
Хай сунуть більшими групами.
Так, їх не видно, не видно, не видно.
Хай сунуть більшими групами, чому ні?
<laughs> Ну і буде економніше БК використовувати.
Так, і ще партизани АТЕШ повідомляють про те, що російське командування змушує поранених солдатів проводити розвідку боєм на запорізькому напрямку. Що бачите ви і що почули про стиль командування росіян від тих російських поранених, яких днями, те, що нам відомо, ваша бригада безпосередньо взяла в полон? Тобто,
Ну просто ситуація така, що пораненого бійця потрібно евакуювати. За ним треба відправити техніку чи за ним треба відправити людей. А в них стиль такий, що ну, він поки живий, ну, хай виконує свою задачу, і так він помре, і так він помре.
так.
То і вони відправляють їх просто на смерть далі.
Я зрозуміла, що вони вам розповідають про те, коли вони поранені, їх відправляють штурмувати українські позиції далі?
Так.
Так, також хочу зараз нагадати нашим глядачам, що у нас є більше вже 100 тисяч гривень. Це приємно, прям швидко рухається збір, але ще немає половину збору. 250 тисяч нам потрібно на пікап. Коли ми говоримо про скидання кабів на запорізький напрямок, зранку в Запоріжжі росіяни вбили трьох цивільних, зруйновані машини на стоянці, зруйнована інфраструктура, зруйнований приватний житловий будинок. Скажіть, будь ласка, каби, в який спосіб вам вдається отримувати попередження про те, що от вони будуть, що авіація російська працює? І за скільки часу? Скільки часу у вас є на те, щоб в якийсь спосіб від них берегтися?
Ну, хвилини дві часу, три є, щоб можна було знайти укриття, а так просто передає, так би мовити, так скажемо, командування передає по радіостанціях інформацію десь, ну, я точно не можу сказати, радіолокаційна система, певно, вони використовують і
Зрозуміло. Але ви реагуєте на ці попередження? Чи ми цивільні не завжди реагуємо на сигнали повітряної тривоги і дивимося, яка тривога, яка природа цієї повітряної тривоги? А ви на каби як реагуєте?
ніяк, чесно вам скажу. Ну, це просто, якщо говорити про артилерію, наприклад, то ти зможеш ще від неї десь знайти якесь укриття, мінімальне хоча б, але укриття буде. Ну, а від каба, ну, він якщо впаде десь в радіусі 50-100 метрів, ну, це треба мати дуже фарт, щоб вижити після цього. Тобто тут від нього ховайся, не ховайся.
Які особливості ландшафту і рельєфу на Запоріжжі, от вас як водія безпосередньо мінометної батареї 110-ї окремої механізованої бригади, на пікап, для якої ми зараз збираємо, що можливо бентежить в ситуації, що б ви хотіли змінити?
Хоча в рельєфі нічого не поміняти.
Мало,
Що бісить вас як водія?
вузенькі посадки.
Вузенькі посадки. Хотілося б розширити до скількох метрів?
Просто і багато рівнин. <laughs> Хоча б до 5.
Хоча б до 5, а на зараз вони скільки? 1,5-2?
Ну, да, якщо порівняти наш напрямок на Сумському, коли ми були, там прям, я би сказав, що є де заховатися і є як нормально замаскувати навіть автівку до підвозу. А тут дуже складно, просто дуже все видно, просто з дрона він підлітає до гори, він все бачить на 50 кілометрів плюс-мінус, якщо хороший мавік.
Ось так почули мрії Олега Стецюка, водія мінометної батареї 110-ї МБР, щоб лісосмуги були, посадочки були на запорізькому напрямку більш ширші, як на Сумщині. Ми зараз маємо половину суми від потрібної. Я прохаю наших глядачів переписати номер картки і задонатити.
Дуже дякую.
Тим більше ви зараз з Олегом Стецюком, по суті, особисто познайомилися. Водій мінометної батареї 110-ї ОМБР був в нашому ефірі.